Іноді Бог проводить нас через непрості обставини в житті для того, щоб навчити нас довіряти Богові і зробити наше серце м'яким і добрим. Зрозуміло, що не кожна людина реагує на життєві випробовування правильно. Тоді її серце навпаки перетворюється на кам'яніле і зле. Все, на що вона здатна, це жалітися або проклинати все і всіх. Один мій знайомий після банкрутства вирішив помститися. Його серце було розбите, там нічого не було, окрім гордості і неприйняття своєї раптової бідності і зруйнованої репутації. Інший, навпаки, після подібного краху у бізнесі упав у відчай, втратив сім'ю, друзів, гідність. Але я знаю і інших людей, які пережили втрату дітей, серйозні хвороби тощо. І при тому їхня реакція на трагедії була іншою. Вони навчилися довіряти Богові свій біль і страхи, і їхнє серце стало м'яким і добрим. Вони твердо вірили, що Бог все контролює і йде поруч з ними крізь найтемніші миті їхнього життя.